Вони відверто кажуть, що ми пішли тільки після того, як ми побачили, що ми десь відсутні. Так ви відсутні на робочому місці, по факту. А якби, ну, не побачили, то на дванадцяту годину на нараду до президента, тобто, ну, фактично, е, об'єктивно, оцього дня е, мер міста, е, губернатор Харківської області і голова обладміністрації е, послали е, харків'ян, український народ і Володимира Олександровича вслід за руським кораблем. Просто конкретно сказали, що Володимир Олександрович, ми телефони виключили, іди за кораблем. Ну, куди це вже, вже в нашій країні розуміють навіть діти. І тільки після того, як в інтернеті почало, почався двіж, вони прибіжали. Е, ну, знову ж таки, техніка. Е, стосовно видворення, це оце відео, яке вони зараз так активно, <coughs> активно розповсюджують по мережі, що вони перебували на робочих містах і е, прийшли злі СБУшники, взяли їх за вуші і викинули з цього. А не було їх на робочих містах, це доказано матеріалами справи. Прийшли вони в дванадцять. Стосовно видворення, відповідно до показів того ж Теличенка і того ж Дармограя, відповідно до е, моєї команди, губернатору було запропоновано зв'язатися з президентом України е, та пояснити свою поведінку. Дословно. Коли вони забіжали, мій заступник сказав губернатору, ну, позвонив, ця ситуація дуже добре описується, позвонив мені, що робити з губернатором? Він з'явився, його знайшли. Я, я кажу, я не вирішую такі питання, я зв'яжу з Києвом. Я набираю Київ, кажу, з'явився губернатор, що з ним робити? Мені також ложать трубку, через там хвилину перезванюють, кажуть, хай він позвонить особисто президенту і хай він особисто президенту пояснить свою поведінку і що він там робить. Я цю команду передав е- своєму заступнику, мій заступник, відповідно до показів, передав е- губернатору. Я е- сказав, що він мав, ну, е- що губернатор має до мене там проситися чи дзвонити, чи я зміщую його, чи що ще. Я казав, я такі питання не вирішую, дзвоніть до президента і поясніть. Тобто я на цей момент і на всі інші моменти повністю підконтрольний президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському, керівнику Служби безпеки України Івану Геннадійовичу Баканову. Я повністю усвідомлюю все, що відбувається. Я розумію, розумію, що відбулася якась незрозуміла історія. Я кажу, це в показах є. Це в показах повністю все спростовується.
Е, жодного силового тиску, затримання співробітниками С Б У і такого іншого його не було і бути не може. Те відео, де зараз вони показують. Ви мене вибачте, но е, група «Альфа» спеці-, спеціально трен-, тренована е, на затримання, на вбивство, знищення терористів, диверсантів, кого завгодно. Якби вони е, е, отримали таку команду, то е, ну, ця вся публіка, ну, в найкращому випадку вилетіла би з того приміщення, це в найкращому випадку. Е, коли, е, ну, пояснюю, е, як відбувалася ця ситуація. Теличенко мені доповів, ну, я сказав, зв'яз-, ну, пусть зв'язується з президентом. Я кажу, е, ну, я чую, що в них е, е, співробітник, я кажу, а що у вас там відбувається? Ти зараз будеш доповідати президенту. Попроси, щоб сторонні особи вийшли. На відео звучить команда. Сторонні особи покиньте приміщення. Це малося на увазі секретарші, це малося на увазі там, ті ж співробітники Альфи. Тобто, ну, залишався... Чого покинули през-, е, губернатор і мер, е, приміщення цієї? Ну, для мене не зрозуміло. Як не зрозуміло і відповідно до показів бойців Альфи і бойців... Е, і, ну, моїх заступників. Вони прямо кажуть, чому вони пішли, ми не розуміємо. Ну, а тепер дивіться, е, наступне. Е, це в дванадцять відбувається, в дванадцятій годині. Це так все задокументовано по справі, по тим матеріалам, що вони мені дають. Воно задокументовано о дванадцятій. Е, губернатор, починається авіанальот. Мій співробітник залишається, доповідає е, президент, ну, не президенту, а Данілову. Ну, мав проводити президенту, проводив секретар Р Н Б О Данілов. Данілова жодних питань. В матеріалах, показах пана Теличенка жодних питань. Е, він доповідає, коли з'являється губернатор. Також чітко зафіксовано по матеріалах справи тринадцять двадцять. Тобто він ще півтори години, півтори години після отримання команди зв'язатися з президентом. Губернатор ще з ним зв'язувався ще півтори години. Він, як він описує цю ситуацію, він спустився в бункер, бо був, був авіанальот. А мої співробітники, котрі доповідали, котрі бігали по місту і виставлялися по точкам, вони, ну, авіанальоту, ну, не таке. А губернатор міста, він має склянку. Півтори години. Тобто, ну, це він другий раз послав президента за руським кораблем. Ну, конкретно. Тепер далі. Е, далі. Ну, стосовно е, Того, що унеможливити, е, е, як вони пишуть, це сторінка вже двадцять перша, е, пошкодити канал державного спецзв'язку для подальшого унеможливлення е, використання і що було зроблено співробітниками е, Служби безпеки України. Ну, е, у вас вже на руках буде офіційна відповідь Держспецзв'язку, в якій Держспецзв'язок прямим текстом каже про те, що е, жодного пошкодження ні апаратури, ні лінії зв'язку двадцять четвертого не відбувалося. Що зробив е, пан Синєгубов? Пан Синєгубов дав завідомо неправдиві свідчення в кримінальному провадженні, е, де е, мене обвинувачують, ну, підозрюють е, у вчиненні особливо тяжкого злочину. Чи можемо ми ставити під сумнів всі покази пана Синєгубова? Та, звісно, можемо ми їх ставити, відповідно до норм діючого законодавства. Е, далі, тут же ж по сторінці, вони е, кажуть, е, що у подальшому е, Дудін Р В е, створив умови для діяльності на території розвідок країни-агресора для подальшого захоплення силами ворога шляхом виведення особового складу управління Служби безпеки в Харківській області з території регіону і дискредитації його, його роботи. Цікаво. Стосовно евакуації, ну, цікавий прецедент Д Б Р, який також розслідує діяльність начальника Харківського інституту С Б У пана Рябухи Юрія Ніколаєвича. І звинувачує його в тому, що він не евакуював особовий склад. Мене звинувачують про те, що я евакуював особовий склад. Веде одне і те саме Д Б Р. Цікавіше інше. А, і один і той же самий Печерський суд розглядає. Ну, цікаво інше. Пан Малюк знайшов час, і він дав покази в цій справі. І він каже, ну це тим своїм голосом таким каже, що ми... Е, е, Дудін виконав наказ, а Рябуха ні. І на цьому Печерський суд за Д Б Р, за тою ж прокуратурою суде е, Рябуху за те, що він не, ви, не евакуював, а я евакуював. Ну це е, коротко. А тепер е, е, трошки е, більш докладніше поясню цю ситуацію. У мене навіть тисячі особового складу не було. Я не буду казати цифри, в мене ЗВДТ я от для цього персонажа спеціально взяв, щоб якщо буде щось просити, закрити, щоб показав мені ЗВДТ пункт який, бо я ну, дуже непогано розуміюся на держтаємниці. Тепер по особовому складу. У мене не було навіть тисячі. Я навіть більше скажу, навіть вісімсот не було. З них половина – це жінки. Половина – це жінки.
Е, з тої половини, що залишилося, ну так умовно, чотириста жінки. чотириста залишилося. Із тих чотирьохсот, що залишилося, е, двісті не військовослужбовці. Дворники, пенсіонери, там, ну, хто, ну, цей той склад, там, водії там, і так далі, і так далі. І до двохсот чоловік особового складу. Я е, в перший день війни, ну, по-перше, підготував та видав і озброїв е, півтори-дві тисячі людей. Ну, вже оцей Фрайкор, Слобожанщина, там дуже багато патріотів, учасники АТО, спілки учасників, вони все, мене черги стояли. Те, що е, ця шляпа е, Тереховська, сідає моль, вибачте, е, каже про це, про те, що він квартали бачив, як зброю видавали. Нічого ніхто не видавав. Харків'яни йому прямо відповідають. Видавав тільки Дудін, тільки С Б У видавало. І е, оці квартали стояли тільки до С Б У. Ще видавала ГУР, ну там вони там стволів триста видали. Дуже цікаві хлопці, дуже, ну, перспективні. Ну видавав тільки я. Вони навпаки закрили всі е, військкомати, все позакривали. Е, я евакуював в той момент, ну, по-перше, я своїх всіх розставив на всіх об'єктах критичної інфраструктури. Я евакуював обласний апеляційний суд повністю з усіма архівами. Повністю. Ви розумієте, що таке в апеляційному суді, ну, що воно знаходиться і що там відбувається. Я підірвав, е, підірвав мости на е, Дергачовському напрямку. Я збив всі показники з усіх вулиць по всім напрямках, по всім таблицям. Я розставив всі точки, я зробив, ну, все, що, ну, що, що я мав зробити. Я виконав той наказ, який, ну, в рамках якого е, я е, діяв, в мене були накази, ну, на, на, на подібні випадки, на подібні випадки, що я маю робити, інструкції, що я, де я робити. І е, в мене велике питання. Ну, Фрайкорець е, дійсно сказав, що ми двадцять, саме двадцять четвертого управління Служби безпеки евакуйовувало людей, ми не, не робили е, там, е, члени обкома чи горкома. Ми заїжджали на райони, автобусами грузили і вивозили. І вивозили людей, просто вивозили. Ми дотягували їх е, до, ну, середини траса Дніпро-Харків, до середини, там їх вже підхватували інші і перетягували. Я вивез, в нас було одне приладдя, ну, одна, скажімо так, одна із ключових антен в Україні, яка дозволяла нам дуже багато чого робити. І без якої зараз Україна була б без е, глаз, без рук, без ніг, без нічого. Бо дві антени не роблять, тільки має бути три. Вона в мене була. Це комплекс, ну, приблизно, так, щоб ви розуміли, це е, ну, як дві установки «Град» спарені. Я його вивозив. Мені потрібна була охрана для цих всіх, ну, на ці всі заходи. У мене людей фактично не осталося. Я жінкам дав команду на евакуацію, особовому складу дав команду на евакуацію, залишився з раніше підготовленими групами, ті, котрі залишалися б навіть якщо б місто було захоплено. Залишився співробітники Р С О, режимно секретного підрозділу, ну фактично охорони. Залишився я з спецпідрозділом «Альфа», двадцять четверте число.
Все е, дуже чітко, по оцим всім показам все це доказано. Все повністю доказано. Е, тому я, ну, не, не розумію. Тобто, ну, з одної сторони, Малюк каже, що я наказ виконав, а вони мене за це намагаються притягнути до кримінальної відповідальності. А він каже, що Рябуха не виконав, і ті ж самі персонажі намагаються його притягнути тільки вже за іншу історію. Ну, я, ну, ну, для мене це, ну, дуже незрозуміло. Так. Далі, ну, фактично, скрізь по тексту вони це посилаються на це угруповання військ Харків. Ну, про угруповання військ Харків ми зрозуміли, що його, ну, не було в природі, не існувало. Е... Що вони ще кажуть? Вони кажуть, що коли я покинув управління, е, я не організував е, охорону оборони, е, ну, чим створив е, е, умови для здачі його ворогу. Е, Не організував е, умисно е, особовий склад для виконання конкретних дій, е, збереження охорони матеріальної бази і так далі, і так далі, і так далі. У вас на руках, почитайте, будь ласка, протоколи допитів моїх заступників та всіх, фактично всіх співробітників, це всі вони йдуть зі сторони обвинувачення. Кожен каже, що все було розподілено до останнього гвинтика, все було вивезено. Свідок Стороженко, свідок Гуменний кажуть про те, що двадцять сьомого вони, ну, два, ой, вибачаюсь, двадцять шостого вони намагалися потрапити на територію управління, воно було замуровано, зачинено. І тільки після того, як вони пішли до керівника Нацполіції, керівник Нацполіції їм відчинив. Ну, фактично, вони виломили самовільний захід на територію управління. Це, до речі, той самий керівник Нацполіції, який двадцять четвертого числа, це в показах його протокол допиту Тімошка, він каже, що я двадцять четвертого надав наказ своїм співробітникам. Хто не хоче воювати, можете здати зброю, написати рапорти і бути звільненими з лав ем ве ес. Це той самий начальник управління. Я, ну, прокурор і всі інші, вони не бачать в цьому е, ознак вчинення злочину, передбаченого статтею сто одинадцять. А я бачу відвертий саботаж. Тобто він самим таким висказуванням, ну, е, таку історію дав. Є чудова запись в інтернеті, я думаю, що, ну, не знаю, знаєте чи ви не знаєте, є сторінка Роман Дудін, де дуже, дуже красиво все відео, все, ну, всі розмови є. На півтори години розмова з паном Тімошком, де повністю пан Тімошка суперечить своїм показам, і він каже все те, що я зараз кажу. Повністю каже. І що, він, що вони всі були в курсі, що я отримав команду від Баканова, що, ну, підтверджується багатьма показами слідчих, і адвокати вже мої надали е, ці свідчення. І знали, куди я поїхав, як я поїхав, з ким я поїхав, ну, і чиї команди виконував. Я продовжу.
Е, так от, от вони вважають, що я не організував. Ну, напевно, організували в Маріуполі, в Херсоні, в Бучі, в Ірпені, в Гостомелі. І за що отримали держнагороду, генеральську посаду. Там, напевно, організували. Разом з тим, у своїх показах мої заступники Дармограй, Сліпець та Теличенко чітко описують, що все було доведено і виконано відповідно до наказних вимог. Звідки взяла група слідчих, ну, от саме у ці дані, що щось там було десь залишено, ну, мені не зрозуміло. Е, стосовно незачиненості, в своїх показах Страженко Гуменний зазначає, що я з Альфою був ще двадцять п'ятого лютого, а двадцять шостого вони не могли потрапити у приміщення у зв'язку з його повним блокуванням. Це, до речі, у своїх показах каже і начальник ГУ Н П В Тимошка. Е, там же вони кажуть, е, що спільно з поліцією розблокували будівлю. Ну, а от, ну, на цій, на двадцять другій сторінці підозри слідчі навіть не можуть зрозуміти, якого, чи я двадцять п'ятого, чи я двадцять четвертого виїхав з Харкова. Ну, скажу так, двадцять шостого, щоб ви були в курсі. Бо ви, ну, за рік не можете раму до кучу зібрати, то двадцять шостого я виїхав. Е, <clears throat> тому продовжую далі. Е, у подальшому, двадцять сьомого числа, російські військовослужбовці е, здійснили наступальні дії на приміщення У С Б У в Харківській області. Це вже сторінка двадцять три. Ой. Ну, стосовно цього абзацу, ваша честь, дуже цікаво розповідає начальник ГУ Н П В Тимошка. У відео, розміщеному на сторінці з назвою Роман Дудін, е, саме каже, що е, жодного пострілу з будівлі ГУ Н П в бік ворога не зробили. Їх ініціативно обстріляли бійці з підрозділу «Схід». І та навіть більше, він каже, сім гранатометів у нас не спрацювало. Ну, він дуже, він коли бухне сильно, а бухає він кожен день, от, то він не може це, як його, він не може раму до кучі зібрати, і е, в нього завжди перебільшення йде там, ну, десять-дванадцять разів. І він на відео каже, що сім е, гранатометів нас не вистрілило. Ну, я думаю, що будь-який військовий, ну, буде ржати, ну і так же, вся, вся мережа рже з того, що він каже. Що він каже, що ну, сім, сім гранатометів ми лупанули, ну, нічого не вистрілили, вони проїхали мимо нас. А бійці «Схід», які, до речі, прийшли потім до мене з першого, е, з першого березня, це знову вони не можуть зрозуміти, коли я з'явився, бо ну, що таке трафік телефонний, вони не розуміють. Е, першого я з'явився також. Першого. Першого ввечері я був в Харкові. Е, а бійці «Схід», які прийшли до мене, відмовлялися служити у Тимошка. Бо той не випускав їх на бойові, е, ну, не давав, е, не давав е, воювати з росіянами. І вони, ну, перебували і жили в мене, в будівлях У С Б У в Харківській області.
Е, а от диверсійна група, яку загнали е, у школу бійців Фрайкору, був на підпорядкуванні С Б У. Це тільки ж те, що я розповідав про Георгія Тарасенка. І на Георгія Тарасенка я особисто писав подання на Героя України посмертно. Мої хлопці виносили його, мій заступник, е, мій командир Альфи виносили його з поля бою, в якого приймала участь Служба безпеки України. Я був на його е, від, відспівуванні в Харківській церкві. І я особисто писав на нього подання. І саме він за це отримав подання. Е, ну, знову ж таки, нижче по сторінці двадцять третій ми знову бачимо це угруповання військ Харків. Ну, я, ну, я просто не хочу навіть коментувати цю, цю бредятину. Е, черговий раз. Ну і далі, що вони кажуть? Дуже цікавий, напевно, один із моїх любимих абзаців в цій, цій історії. Вони розказують, що в результаті ну, цих всіх дій, що ми покинули управління, всіх послали попу там, ну, і так далі, з двадцять четвертого нуль другого по двадцять шосте нуль третє контррозвідувальна і контрдиверсійна діяльність по Харківській, Харківській області не здійснювалася, і в тому числі не забезпечувалась контррозвідувальне супроводження роботи органів влади, об'єктів критичної інфраструктури, оборонно-промислового комплексу. Не було організовано взаємодію силам оборони Харкова, що об'єктивно знизило ефективність виконання визначених завдань в умовах першого місяця збройної агресії Р Ф. В той же період участі в обороні міста Харкова вказаний підрозділ С Б У не приймав. І тут дякувати, що ми живемо в двадцять першому столітті, ваша честь. От чесно, я розумію, що відчували ті офіцери в там, сорок першому році, коли їх просто там стріляли, от, ну, прийде отаке чудовисько, блін, скаже, ти винен, ну, і тебе розстріляли. Слава Богу, в нас є е, інтернет. Слава Богу. У мене отак от. Оце ваша честь. Що було зроблено з першого січня управлінням Служби безпеки в Харківській області е, по двадцять третє. Так? Це офіційна сторінка управління Служби безпеки України в Харківській області, офіційна сторінка в мережі Facebook, в якій ми завжди надавали інформацію. Ну, все, що відбувається, все, що має знати суспільство. Я зараз говорю тільки про відкриті джерела інформації. На випадок того, якщо ці упирі знищать її, вона повністю дубльована, тобто, ну, зафіксована там, і так далі воно є. Е, ну, до двадцять третього тут один цікавий факт, на який би я звернув свою увагу. Цікавий факт – це Е, п'ятнадцятого лютого координаційна група А Т Ц об'явила контр... антитерористичне навчання. Я єдиний тоді в Україні об'явив антитерористичне навчання. Це, ну, зафіксовано і це є в інтернеті, можна зайти подивитися. Що я отримав? Від сьогоднішнього заступника, нешанованого мною від слова взагалі Малюка Андрущенка, я отримав ШТ, як отримали всі керівники регіональних спецслужб. Про заборону проведення антитерористичних навчань, щоб не дратувати русських. Я особисто набрав Баканова, і Баканов мені дозволив їх проводити. Ну, знехтувати вказівкою пана Андрущенка. Якщо б ми виконали вказівку пана Андрущенка, Харкова б не було. Ну, це так, це зараз заступник Малюка. Е, а реакцію пана губернатора, ну, я думаю, що вже весь світ побачив, також на моїй сторінці є, де, якщо не помиляюсь, двадцять другого лютого на нараді в ХОДА він з претензією виступає на мене і вимагає, щоб я зняв ці блокпости, якими я поставив, ну, огородив місто, ну, і ті оборонні рубежі, що, щоб я припинив цим займатися. Це особисто каже мені губернатор. А наступне відео, яке також бачили, ну, напевно, вже значна кількість, ну, кількість переглядів того, що відбувається, ну, більше двадцяти мільйонів вже по всім, ну, от останнє засідання суду вже мільйон набрало. От. Е, дуже активно розповсюджується. Е, так от, в цьому відео губернатор е, спілкується в присутності народного депутата і е, розвідника. Губернатор каже, точніше, розвідник йому каже, що е, Дудін вам двадцять третього казав створити за, ну, заслони, виставити війська. І каже, і ми це казали. Губернатор признає, да, казали. Да, казали. Ну, ну вже все, ми ж вже назад время не вернем. Так це відео, ну, це воно гуляє, ну, воно офіційно, безліч переглядів, тисячі переглядів. І губернатор так повністю спростовує, ну, ту версію, що вони кажуть, що двадцять третього Дудін їм нічого не казав. Та Дудін з ГУР МО, ну, з будановськими хлопцями, ставили, ну, цю всю публіку трусили і те, що змогли струсити. Ну, е, повертаючись ще до цього, е, чотирнадцятого, м, десь приблизно десятого січня прийшов командир дев'ять два і каже, е, нас, ми, ми, в лютому ми виходимо на заміну п'ятдесят четвертої бригади, а п'ятдесят четверта першого березня зайде. І Харків мав бути від чотирнадцятого до першого, від чотирнадцятого лютого до першого березня, він мав бути без військ взагалі, без збройних сил. Дудін набирає особисто по телефону Залужного Валерія Федоровича. Ловить Залужного якраз, ну, в нього там горе трапилося, ловить його на трасі, кілометрів за сто від Харкова. І Залужний своїм наказом залишає дев'яносто другу до першого.
Що Дудін далі робить? Дудін далі випрашує, виклянчує вісімдесят першу, один батальйон вісімдесят першої десантно-штурмової бригади. Дудін випрашує третій полк спецназу. Дудін випрашує дев'яносто третю. дев'яносто третя заходила один батальйон. Він заходив е, е, в десять вечора двадцять третього він почав грузитися. Він тільки грузитися, вони в шість ранку мали приїхати. У мене чотири двадцять вже почалася війна. Я в чотири двадцять почав воювати. Я не спав вже другі сутки. Після того ще чотири не спав. А перший раз спав на такі от виламані двері, тому що нічого, ну, більшого, ну, не було. Е, тому, повертаючись до цього, що вони кажуть, що, ну, Дудін не робив, участі не приймав і так далі. Тут кожен день описане, насправді, я вам це все передам. Е, ну, цікавими я е, помітив е, ну, такі ключові моменти, які бачила вся країна. І, ну, те, що вони кажуть, що Дудін нічого не робив, ну, двадцять четвертого лютого е, ми вже даємо свої телефони, і люди нам повідомляють і надсилають фото, відео і аудіо, все, все, що вони бачать по просуванню ворога. Це з першого дня, з першої хвилини. Е, далі. Е, двадцять п'ятого лютого. Це в той час, коли, ну, я ж кажу, вони цю підозру вони написати внятно не можуть, то вони, ну, ну, то, хто двадцять четвертого поїхав, то двадцять п'ятого, то в десять ранку, то в п'ятнадцятій годині дня. Ну, коли там двадцять п'ять дебілів зібралося, кожен там по слову написав, ну, а нікого внятного не вийшло, щоб цей, щоб його домалювати, ну, ну, привести в чувство. Е, ну, двадцять п'ятого, коли на той час, коли я нібито е, вже не перебуваю в Харкові, я перебуваю в Харкові. Офіційне повідомлення С Б У. На Харківщині, на Харківщині С Б У затримали чотирьох коригувальників вогню ворожої артилерії. Перше в Україні. Коригувальники. Тобто саме коригувальники, не навідників, а коригувальники. Тепер далі йдемо. двадцять восьме лютого. двадцять восьме. Це в той час я ще перебуваю в місті Києві, но в мене залишаються групи, в мене все працює, в мене все, ну, працює як годинник. двадцять восьмого С Б У повідомило про підозру меру Куп'янську, який захотів здати Куп'янськ ворогу. Далі. шосте березня. С Б У схопило коригувальника вогню, який передавав ворожим спецслужбам інформацію про розташування військових складів об'єктів критичної інфраструктури. Це, ну, із таких от, ну, ключових.
Е, шосте березня. Екоцид. Відкрито першому в Україні. сьоме березня. Перший збитий е, пілот е, бомбардувальник. Той, який бомбардував е, Харків. Той, який, ну, першого, кого збили. Це, ну, унікальна, ну, безпрецедентна ця історія, коли Служба безпеки України е, вперше зловила, задокументувала і, ну, є матеріали провадження. Е, дев'яте березня. Е, відео допиту полоненого, який розповідає, як їм за три дні обіцяли Харків. Ну, не тільки їм обіцяли Харків. Е, теж дев'яте березня, на мене так собі, може я собі лещу, звісно, з чувством юмору непогано. Об'ява для росіян. Управлением Службы безопасности Украины в Харьковской области проработан самый безопасный маршрут для продвижения российских войск — это дорога обратно в Кремль. Москва, Р Ф. Дорога на Москву фактически пуста, ни одно украинское подразделение атаковать не будет. То есть, ну, кожен день, кожен день, в мене задокументований кожен день. Те, що вони кажуть, що не було, це офіційна інформація. Я, ну, я вам її надам. Загальна довідка за результатами роботи. Я не буду вам її повністю вичитувати, вона є в відкритому доступі вже, це вже є нетаємна інформація. Я тільки скажу, що було вперше. Ну, вперше в Україні і чого, а деяких моментів навіть і зараз досі і нема. Е, значить, виявлено та нейтралізовано двадцять чотири диверсанти, диверсійно-розвідувальної групи та агентів російських спецслужб. вісімнадцять повідомлено про підозру у вчиненні, одного ліквідовано під час затримання. Це диверсанти, я зараз кажу саме про диверсантів, а не про колаборантів, не про навідників. Це диверсанти, це підготовлені люди, котрі йшли, ну, і здійснювали диверсію. Виявлено п'ятсот п'ятдесят шість колабораціоністів та осіб, які спрямо-, дії яких спрямовані на зміну влади. Я на секундочку трошки вам поясню, що відбувається в нашій країні.